Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як врізати замок в екструдований сорокап'ятиміліметровий профіль. Для цього за допомогою рулетки знаходимо центр профілю і ставимо позначку. В нашому випадку довжина профілю дорівнює дев'яносто п'ять сантиметрів, отже центр буде на відстані сорок сім з половиною сантиметрів від країв. Позначаємо його зручним для вас способом. Далі беремо шаблон, виготовлений за розмірами замка, або креслимо прямокутник без шаблону таких же розмірів. Середина довжини прямокутника повинна співпадати з серединою профіля, щоб замок був вмонтований чітко у центрі. Далі беремо ріжучий інструмент і обережно проходимо по намальованому раніше контуру майбутнього замка. Тут потрібно діяти обережно та не спішити, щоб не пошкодити профіль. Ми використовуємо кутову шліфувальну машинку з кругом маленького діаметру. Це найбільш оптимальний варіант для цієї задачі. Після цього дістаємо відрізану стінку профіля зручним для вас способом. Наступним кроком вирізаємо круглий отвір по центру, куди буде вставлений замок. Робимо це обережно, щоб не пошкодити краї. Вставляємо замок у профіль. Наступним кроком ми робимо отвори під гвинти, які будуть фіксувати замок у профілі. Далі вставляємо ригельну пластину всередину. Попередньо її потрібно підготувати. Для надійного зачіпу з замком робимо пази на одному з країв пластини. Регулюємо положення пластини таким чином, щоб штирі зайшли у пази пластини і притискаємо. Повторюємо операцію з другою пластиною. І останнім кроком потрібно скріпити замок з маскувальною пластиною гвинтами. Коли замок встановлений та зафіксований, вставляємо ключ і перевіряємо працездатність. Ми встановили цей профіль із замком у полотно на шосту позицію знизу. Завдяки цьому замок буде захищений від обледеніння та примерзання взимку, адже часто буває, що вода стікає вниз і потім замерзає, і не треба буде розчищувати сніг, щоб дістатися до замка. Якщо вставити всередину, то замок може пошкодити інший профіль під час намотування у рулон, тому оптимальною буде шоста позиція знизу.
І як бачимо, все працює і забезпечує додаткову комфортність у користуванні, адже тепер не треба нагинатися додолу, щоб відчинити ролету. Саме полотно виготовлено з пінонаповненого профілю і чудово комбінується з екструдованим. Для здійснення замовлення та консультації звертайтесь до наших менеджерів. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.